Доброго дня, шановні брати та сестри! З вами мандруючий монах, брат Єгор, місто Сокиряни, Чернівецька область. В своїх мандрах я не міг зайти в нашу православну капличку, яку всі знають в нашому місті. Зупиняються, моляться, хоч на хвилиночку. Віддають своє серце нашому Ісусу Христу, Творцю, Создателю, Учителю. Я покажу цю капличку. Закликаю всіх мирян, братів та сестер, особливо молодь. Молодь — майбутнє нашої України. Заходьте в цю капличку, хоч на хвилиночку, хоч на тридцять секунд. Просто постійте, помоліться і задумайтеся. Бог там, де ми. Бог Ісус Христос серед нас.